Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і ходить така інформація, що Р Ф кидає Бахмут, що українські війська відбили усі атаки росіян. Дивіться, така маленька така річ, можливо, непримітна, але я звертаю на такі речі увагу. Я брала другу колоду, не цю. Вже тепер я беру цю колоду. В мене, от я думаю, що Росія кидає Бахмут, і ви знаєте, в мене вся колода звалилася. Збирала тут декілька хвилин, шукала всі карти під столом. Відверто скажу, чомусь, ну не знаю, давайте подивимося, що скажуть карти. Інтуїція одне. Ну тут щось таємне відбувається, і якийсь прийшов у них наказ. Якийсь тут наказ зверху. Якийсь наказ зверху. Дійсно, відходити. Ну, ви знаєте, відходити, не відходити, але скажу вам відверто, їхні атаки, їхнє все якось ем, тут чередуються карти, так? У них якийсь страх. Ну, тут я не бачу панічний, а може й панічний, тому що це теж панічний страх, якась бездіяльність, неможливість. Тут якесь іде, якась велика трансформація, тобто щось міняється дійсно, чи то самий Бахмут, чи саме під Бахмутом. Я скажу, що тут дійсно прийняли якесь рішення, поки що карти мені не показують, що тут відхід. Єдине, що ілюзій в них щодо цих позицій немає, але я поки що не бачу відходу конкретного. Тут ще обговорюється щось. Тут ще йдуть якісь обговорення, але відходу я не бачу. М-м. Вони, дивіться, єдине, що я бачу з цього розкладу, що вони включають такий варіант відходу. Включають. Це тільки як план. Ось. Але я не бачу, що тут якийсь відхід. Тут тримати до останнього. Посивієте тут. Е, якось так. Ні, я не бачу. На жаль, не бачу. Було би дуже добре. Ось. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна, мої любі.